А в двійчок четвірка мечів заморилися. От п'ятниця у вас буде дуже виснажена, ви вже такі будете на останньому диханні, заморені. Дуже захочеться відпочити. Зупинка в справах, можливо, дійсно якась навіть, ем, хво, ну, якось, не хочеться таке слово говорити, зупинка по ем, состоянню здоров'я, <laughs> да, можна так сказати. Вибачайте, що не така українська в мене специфічна, я з Херсонської області родом, то в мене, як ото кажуть зараз, раніше казали суржик, а зараз говорять південний діалект, то в мене <laughs> якось я ніяк не виговорюсь. <laughs> А живу в Естонії, тут взагалі, ну, спілкування теж і російською, і естонською, то дуже важко. Так що вибачайте, що так одне слово російське, одне українське, але стараюся. <laughs> Тому, мої дорогенькі двічки, все ж таки якісь будете, ну, як по відчуттю тако, ну, просто заморені вже, як вижиті, як лимон. От прям не хочеться таке сказати те слово. Давайте подивимося, чому саме така причина. Зупинка якась, зупинка. Чому така причина? Що це? Ви знаєте, вас якась, вам у вашому житті, як наче якась треба, є осознаність зміни вашого життя. Щось треба для себе коханого зробити, поміняти. З чим це пов'язано, це все, це ви вже самі знаєте, з чим це. Можливо, дійсно із... З чим це пов'язано? Ну, я думаю, що це пов'язано е, з якимсь матеріальним. Це, можливо, це не емоції. Це щось ваше по роботі, можливо. Можливо, дійсно якийсь переїзд може бути. Це... Да, ось дивіться, колесо фортуни, як зміна життя, переїзд може бути. І ви знаєте, я хочу вам сказати, причина, причина вашої четвірки – це ваше емоційне. Те, що я вам говорила, емоції, якесь рицарь кубків і четвірка мечів, знаєте, таке емоційне вигорання. І я ж кажу, у мене таке було відчуття, що ви от уже немає сил, вижати лимон. Але події, вам треба якась чи переїзд, чи прийняти рішення, чи ви вже осознали, ви вже знаєте. Але на те, щоб це вже зробити і отримати якийсь результат, да, там, почати щось робити хоча б, у вас на те немає сил. І ви як, наче у п'ятницю зупинитеся і скажете, е, підождіть, ну, в п'ятницю вже день важкий, вже немає, вже почну іншим разом. Але ви по королю пентаклів, то ви чітко знаєте,